19 число, 11 місяць, 22 рік. Вінницький район. Маємо таку камінопічку. Сьогодні перша розпалочка. Горить огоньочок. Зроблена як альтернатива. Чим цікаво, не стоїть як звичайно. Не під 45 градусів в углу, а десь під 30 градусів, так, щоб трошки повернута була. Щоб не заважав оцей откосик от якраз. Щоб не мішало в дверях. Ось. Маємо сюди вихід теплого повітря. Маємо сюди вихід теплого повітря. І маємо два рукава на другий поверх. Ось один полова решіточка. Ця кімнатка. І ось другий полова решіточка. Ось така кімнатка. Більше, ніж половину будинку буде обігрівати пічка. На випадок, якщо не стане світла, може бути абсолютно незалежним ні від електроенергії. Тільки дровішка приніс і все.